Написали, що хочуть знати, що іменно це таке. Ну, погнали, дивимось. Перше. Це у нас таке манго, мармелад манго називається. Натуральний продукт манго. Друге дивимось, це манго в шоколаді. Манго в шоколаді. Так, дивимось, що це таке. Це сушене манго. Сушене манго, оце саме вкусніше мені сподобалось. Далі, дивимось. Це молочна нуга з арахісом. Все, правильно читаю, правильно? Потім далі дивлюсь, це пахлава, правильно? Так. Пахлава. Аманті пахлава, вроді таке. О. Все, правильно прочитав, правильно? Так, далі читаємо. Що це таке? Рахат рукум, да? Рахат рукум. Правильно я читаю? Правильно. Так. Далі, що це таке у нас таке йде? Це у нас йде. А це от не знаю, реально. А ну підскажіть, напишіть в коментарі, що це таке? Це у нас така йде смачна вата, вата йде. Потім у нас йде таке солодке, до нього йде ключик. Дивіться, беремо одне, відкриваємо. І такий ключик є. Хоп. Хоп. Дивимось. А ні, от тако, о, дивіться. Хоп. Такий ключик є спеціальний, бачите? Не спішу я, бачите, не спішу. Ото бігом, бігом.